Перебуваємо в поїздці в Донецьку область до наших славетних бригад, до наших славетних хлопців, які, попри все, тримають нашу землю, тримають нашу перемогу, тримають нашу країну, врешті-решт. Спілкуємось, визначаємо потреби. Війна не стоїть на місці. Два роки назад ми тільки-тільки починали привозити дрони. Зараз це основна потреба, зрозуміло, але вже йде мова і про наземні дрони, про системи, які працюють на штучному інтелекті. Тому працюємо, підтримуємо, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в наші сили оборони.
Бажаю здоров'я! Від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Дякуємо пану Олександру Корнієнко, від якого ми сьогодні отримували позашляховик, який від сьогодні буде виконувати бойові завдання на Донецькому, а саме на найгарячішому наразі Покровському напрямку. Також дякуємо пану Олександру і всім дотичним за ту шалену допомогу, яку ми отримуємо від нього постійно протягом усього повномасштабного вторгнення.
Традиційно відвідали нашу славетну п'ятдесят дев'яту бригаду, передові позиції, Покровський напрям. Ситуація складна, але стійкість і мужність наших Збройних сил захоплює. З командиром бригади підвели підсумки по потребам і закритим питанням у допомозі бригади цього року. Намітили плани у підтримці і закриття запитів в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні має бути принцип один. Ті, хто не на фронті, робить все для фронту, все для наших захисників і захисниць, щоб посилити їхні спроможності у відсічі агресії Російської Федерації.
Я командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Прошу, долучайтеся, підтримуйте Збройні Сили. Зараз тяжкі часи, які потрібно об'єднуватися. Тільки разом ми сила, єдина країна. Дякую за постійну підтримку. Разом до перемоги.